Мої вітання. Зараз мова піде про братика та сестричку, які зникли безвісти у Маріуполі і про долю яких нічого не відомо. Тож дуже сподіваюся, що хтось із вас зможе опізнати зниклих дітей і повідомити про них бодай якусь інформацію. Отже, це Горнаков Данило та Горнакова Софія. Хлопчику 9 років, а дівчинці 8. Зв'язок із дітьми обірвався ще на самому початку повномасштабного вторгнення Росії, а саме від 28 лютого 2022 року від них немає жодної звістки. Місце знаходження дітей невідоме. Наразі ми не знаємо, чи залишилися Данило та Софійка у тимчасово окупованому Маріуполі, чи, не дай Боже, їх депортували до Росії. Через те, що місто перебуває в окупації, процес пошуку, звісно, дуже ускладнений. Тож, насправді, дуже великі сподівання ми покладаємо на жителів Маріуполя, які можуть побачити це відео в інтернеті. Чи, можливо, цю програму побачать люди, яким вдалося виїхати з окупації, і вони щось знають про долю маленьких Данила та Софійки. Тож я передусім звертаюся саме до вас. Якщо у вас є бодай якась інформація про братика та сестричку Горнакових, прошу вас не зволікати і одразу повідомити до служби розшуку дітей «Магнолія». Номер нашої гарячої лінії 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Розумію, що з міркувань безпеки, з окупації телефонувати на українські номери може бути ризиковано. У такому разі прошу вас писати у чат-бот служби розшуку дітей у Telegram або ж у наші соціальні мережі Facebook чи Instagram. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Також ми продовжуємо пошуки 13-річного Гліба Черепанова, який зник у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Хлопчика намагається знайти його мама.
С тех пор никаких новостей.
З тих пір жодних новин. Ми подавали у всі служби розшуку і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж.
Мы подавали во все службы розыска и в России, и в Украине, и в полицию тоже.
Пані Вікторія розповіла, що Гліб жив разом із нею та бабусею в Маріуполі, і вони залишалися в місті, коли там точилися бойові дії. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти и идти в бомбоубежище.
Чоловік, їхній сусід, сказав, що в будинок влучив снаряд і що військові всім наказали вийти та йти в бомбосховище. Я почала плакати і казати, як же я їх тепер знайду. Він каже, йдіть у бомбосховище.
Я начала плакать, говорю, как же я теперь найду?
Я була у відчаї, не знала, що робити, де їх шукати, чи живі вони.
Он говорит, идите в бомбоубежище. Была в отчаянии. 12 марта я находилась у себя на квартире.
З 13 березня я перебувала у себе в квартирі.
Я все надеялась, что они придут, что они где-то укрылись.
Я сподівалася, що вони прийдуть, що вони десь укрилися.
И только 14 апреля, в день рождения Глеба, когда было уже поспокойнее, я пошла на их поиски.
І лише 14 квітня, у день народження Гліба, коли вже було спокійніше, я вийшла на їхні пошуки.
Однак, на жаль, пошуки не дали жодного результату. Відтоді про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений. Можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити.
Я обращаюсь к всем, кто может помочь.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти.
Если кто-то встречал Глеба или мою маму Екатерину Павловну, пожалуйста, любая информация может быть полезна.
Якщо хтось зустрічав Гліба або мою маму Катерину Павлівну, будь ласка, будь-яка інформація може бути корисною.
Обратитесь, пожалуйста, в полицию или службу розыска.
Зверніться, будь ласка, в поліцію або в службу розшуку дітей. Я дуже прошу допомогти.
Я очень прошу помочь.
Я у відчаї.
Я в отчаянии.
Якщо у вас є бодай якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія». Наш номер 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. І, як зазвичай, закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і вдивитися в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони зникли безвісти і можуть перебувати у небезпеці. Тож, якщо у вас є інформація про когось із них, не зволікайте і знову ж таки повідомте нам за номером 116 30. Дзвінки, наголошую, безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.